Створення унікального образу, полегшення запам'ятовування, віддалення від особистого життя – це лише мала частина причин, через які деякі артисти беруть собі псевдоніми. І якщо іноді наявність псевдоніма цілком очевидна або ж загальновідома інформація, як от, наприклад, у Джамали, Тіни Кароль або ONUKA, то про справжні імена в деяких зірок ми можемо навіть не здогадуватися. Чи знали ви, що Настя Каменських, Макс Барських, Брюс Уілліс та Лана Дель Рей при народженні мали інші імена та прізвища? Якщо ні, то сьогодні ми пропонуємо ознайомитися із переліком зірок, які прославилися не під своїми справжніми іменами. Також ми покажемо дитячі фотографії цих артистів, адже саме в дитинстві Макс Барських ще був Миколою Бортником, а Злата Огнєвіч – Інною Бордюг. Про це детальніше дивіться в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Макс Барських, Микола Бортник. Свій творчий псевдонім юний Коля придумав під час участі в проєкті «Фабрика зірок». Його справжнє ім'я йому здавалося недостатньо яскравим. Володимир Дантес, Володимир Гудков. Ще один випускник «Фабрики зірок» і переможець у другому сезоні Вова Дантес насправді ж має прізвище Гудков. У дитинстві хлопчик мріяв працювати в поліції як тато, але творчість і захоплення музикою перемогли. На старті своєї кар'єри співак вирішив взяти псевдонім. Настя Каменських, Настя Жмур. Для багатьох може стати шоком, що справжнє ім'я Насті Каменських при народженні Анастасія Жмур. Утім, починаючи сольну кар'єру, вона вирішила обрати для себе більш милозвучне прізвище. Каменських прийшла до співачки не зі стелі. Це дівоче прізвище її матері, солістки знаменитого хору імені Верьовки Лідії Каменських. Злата Огнєвич, Інна Бордюг. Співачка так сильно злилася зі своїм творчим псевдонімом, що зрештою замінила ним навіть своє справжнє ім'я в паспорті. Зробила це, коли вступила до лав народних депутатів, щоб нібито не вводити в оману електорат. Подейкують, що батько артистки негативно поставився до цих змін. Тіна Кароль, Тетяна Ліберман. Стала Тіною Кароль за паспортом і співачка, справжнє ім'я якої Тетяна Ліберман. Свого часу її звинувачували в крадіжці псевдоніма Вані Лорак. Мовляв, якщо читати навпаки і додати літеру Т, то вийде Тіна Кароль. Утім, народна артистка безглузді звинувачування заперечувала, запевняючи, що придумала собі нове ім'я під час мозкового штурму з командою. Меловін Костянтин Бочаров.
Як зізнавався сам співак, його псевдонім – це похідна від імені його улюбленого дизайнера Олександра Макквіна та свята усіх мертвих Хеллоуін. Джамала Сусана Джамаладінова. Повідомляється, що Сусана Джамаладінова нібито стала Джамалою на вимогу режисера-постановника «Нової хвилі» Олександра Ревзіна. На конкурсі дві тисячі дев'ятого року вона вперше виступила під своїм відомим псевдонімом, який є скороченням від її реального прізвища. Наталя Могилевська, Наталя Могила. Тут усе очевидно, співачка вважала, що прізвище Могила може негативно вплинути на її кар'єру. Тож ще на старті продовжила це прізвище до Могилевської. Мама Ріка, Анастасія Кочетова. Анастасія Кочетова, вона ж Анастасія Середа, вона ж Еріка, вона ж Мама Ріка. Ось так багато імен у співачки. Перше – її при народженні, друге – після одруження, під третім ви могли пам'ятати її на третій фабриці зірок, ну а Мама Ріка – оновлений псевдонім артистки. ONUKA Наталія Жижченко. І хоча ONUKA – це радше назва гурту, багато хто звик називати й саму співачку саме так. Для Нати Жижченко ця назва без перебільшень сакральна. Як відомо, вона є онукою чернігівського музиканта та майстра народних музичних інструментів Олександра Шльончика. Обираючи сценічне ім'я, артистка хотіла, аби дідусь був завжди поруч, адже саме йому вона завдячує своїм талантом. Так Наталія і стала онукою. Степан Казанін, Сергій Казанін. Актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» вигадав собі псевдонім, хоча тут скоріше прізвисько, ще задовго до того, як потрапив на телебачення. Він розповідав, що коли почав вчитися в інституті, ніхто не міг запам'ятати його справжнього імені Сергій. Одного разу гуморист ляпнув, що його звати Степан, і всі почали називати його саме так. Міка Ньютон, Оксана Грицай. У дві тисячі другому році шістнадцятирічна Оксана Грицай здобула перемогу на фестивалі «Чорноморські ігри» у Скадовську. Там вона познайомилася з продюсером Юрієм Фальйосою і того ж року підписала із ним контракт. Саме наставник вигадав юній вокалістці її сценічний псевдонім – Міка від культового Міка Джаггера з Rolling Stones та Міка Бокса з Uriah Heep, а Ньютон від англійського словосполучення «Ньютон» – «новий тон». Демі Мур, Деметрія Джин Гайнес. На самому початку кар'єри, ще до зустрічі з Брюсом Віллісом, Деметрія була одружена з маловідомим актором Фредді Муром. Вони прожили в шлюбі всього чотири роки, а коли розлучилися, більше не згадували один одного. Спочатку Демі хотіла повернути собі дівоче прізвище, але продюсери відмовили їй. Хелен Мірен, Олена Лідія Міронов.
Справжнє ім'я Хелен Олена Василівна Міронов. Британка виявилася спадкоємницею російських графів. Її дід служив в російському урядовому комітеті в Лондоні і після революції вважав за краще залишитися в Сполученому Королівстві. Своє англійське ім'я оскароносна актриса отримала у віці п'яти років. Її батько не хотів, щоб родина виділялася, і підробив документи. Брюс Вілліс, Уолтер Брюс Бруно Вілліс. Так-так, брутального героя «Міцного горішка» насправді звуть Волтер. Свою кар'єру актор починав з театральних підмостків, і його агент порадив замінити ім'я на щось простіше. Леді Гага, Стефані Джоан Анджеліна Джерманотта. Було б проблематично відповідати на питання, яка твоя улюблена співачка, якби йшлося про Стефані Джоан Анджеліну Джерманоту. Словосполучення «Леді Гага» придумав продюсер співачки, взявши похідне від пісні групи Queen «Radio Gaga». Чому вибір припав саме на цей трек, неясно. За однією з версій, під час репетиції майбутня зірка копіювала рухи і гримаси Фредді Мерк'юрі. Він Дізель, Марк Вінсент. У сімнадцять років актор сам придумав собі цей псевдонім. Саме в цьому віці він вступив до коледжу Хантер на факультет англійської словесності, де почав писати перші сценарії. В одному зі своїх інтерв'ю Дізель зізнався, що ім'я Марк Вінсент ніколи йому не подобалося, воно здавалося йому занадто інтелігентним. Лана Дель Рей, Елізабет Грант. Дівчина вирішила позбутися справжнього імені, тому що вважала його невідповідним для образу ретро-діви. Ім'я Лана вона запозичила у своєї коханої виконавиці Лани Тернер, а прізвище Дель Рей у першої марки автомобіля Форд Дель Рей, що спала на думку. Кеті Перрі, Кетерін Елізабет Хадсон. Тут історія коротка. Співачка скоротила ім'я, щоб його було простіше запам'ятати. А прізвище взяла у матері. В Голлівуді вже є одна Хадсон, це актриса Кейт Хадсон. Ніколас Кейдж, Ніколас Кім Коппола. Ніколас був у родинних відносинах з культовим режисером Френсісом Фордом Копполою і змінив своє прізвище, щоб уникнути будь-яких звинувачень в заступництві. Він позичив прізвище у двох своїх кумирів – композитора Джона Кейджа і героя американських коміксів Люка Кейджа. Мерилін Менсон, Брайан Х'ю Ворнер. Ім'я та прізвище не підходили для ексцентричного сценічного образу. Чоловік зупинився на Мериліні Менсоні. Ім'я було запозичене у знаменитої голлівудської актриси, а прізвище у маньяка-вбивці Чарльза Менсона. Чак Норріс, Карлос Рей Норріс. Прізвисько Чак актор отримав в роки служби у військово-воздушних силах США. Потім актор переніс цей псевдонім і в кіно.
Елтон Джон, Реджинальд Кеннет Дуайт. Елтон Джон – це злиття імені та прізвища двох його улюблених музикантів – джазового музиканта Елтона Діна і блюзового виконавця Джона Болдрі. Друзі, а який саме псевдонім здивував вас більше всього? Чекаємо на ваші думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.